Діти, а я сьогодні зранку отримала ось такий конверт. Чи хочете ви дізнатися, що в цьому конверті? Для цього треба відгадати загадки. Послухайте, перша загадка така. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно. Посміхається з висот найхоробріший. Хто це? Пілот. Із пожежами воює, від вогня усе рятує. Хто рятує від огня все? Пожежник. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Хто у будь-яку погоду шиє одяг для народу, дружить з голкою, тканиною та й швейною машиною? Швачка. Виростають скрізь будинки. Хто ж складає усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинок збудував? Хто будує будинки? Будівельник. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослин чарівник любить землю садівник. Він дітей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Здогадались, діти, хто це лікує нас? Лікар, звісно ж. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Хто це? Здогадались, діти? Вихователь. Так, діти. А скажіть, будь ласка, як можна сказати лікар, садівник, вихователь, будівельник? Що це? Як можна сказати одним словом? Так, це все професії. Професії різних людей. Професія, діти, це праця, якій людина присвячує все своє життя. Професія повинна приносити людям задоволення. А про людей, які е, дуже гарно виконують свою професію, кажуть, що у них золоті руки. А зараз послухайте віршик, який написала Марія Познанська, який так і називається «Золоті руки».
Сідайте, діти, у гурті. Зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ті руки звичні до землі, будують, вміють шити. Ми часто бачимо мозолі на їх долонях, діти. Всі вдячні золотим рукам. Я теж їх поважаю, тож хочу розповісти вам усе, що про них що знаю. Діти дуже поважають всі професії, особливо людей тих, які вміють вправно їх виконувати. А зараз давайте з вами пограємо в таку гру, яка називається «Що не так?». Я буду називати, казати речення. Якщо я правильно кажу, ви будете хлопати в долоні. Якщо ні, ви не будете хлопати в долоні. І так, починаємо. Лікар кладе цеглу. Хлопаєте ви в долоні чи ні? Ні. Звісно ж, бо що робить е, лікар? Лікар лікує. Садівник вирощує квіти. Чи правильне речення я склала? Вирощує садівник квіти? Так, ви хлопаєте в долоні. Перукар підмітає двір. Чи правильно я кажу, діти? Чи хлопаєте ви в долоні? Ні, звісно ж. Бо перукар що робить? Він робить зачіски. Так. Вихователь виховує людей. Хлопаєте в ладоні? Так, бо це вірна відповідь. Кухар гасить пожежі. Чи хлопаєте ви в долоні? Звісно ж, ні. Бо кухар, що робить кухар, діти? Так, він готує їжу. Швачка шиє одяг. Хлопаємо в долоні. Це правильне речення я склала? Правильно. Молодці, діти! Ми вправились з вами з завданням. А зараз, діти, ми пограємо в гру «Кому що потрібно для роботи». Подивіться на картинку і скажіть, кому належать ці інструменти для роботи. Дошка, кастрюля, міксер, печ, повар. Так. Терези, ваги, продукти для продажу. Кому необхідні? Продавцю.
Ножиці, швейна машинка, голки, нитки. Кому потрібно? Так, швачки. Так, кубики, іграшки, дітлахи. Кому потрібно для роботи? Вихователю. Вогнегасник, пожежна машина, приладдя для гасіння вогню пожежнику. Фен, дзеркало, гребінець, ножиці. Кому потрібно? Перукарю. Шприц, швидка допомога, таблетки, слухалка. Кому потрібні? Правильно, діти, лікарю. Фарби, цемент, крейда, шпатель, маляру. Молоток, взуття, цвяхи. Кому потрібне? Чоботарю. Так, для ремонту обуві. А зараз пограємо в гру «Хто що робить». Дивимось на картинку і називаємо, що робить людина цієї професії. Двірник прибирає двір. Перукар робить зачіски. Вчитель вчить дітей. Продавець продає товари. Слюсар ремонтує машини, колеса. Садівник доглядає за садом, квітами. Поліцейський слідкує за порядком. Лікар лікує людей. Повар, кухар готує їжу. Прибиральниця прибирає. Поштар носить газети, письма. Будівельник будує дома. Льотчик керує самольотом. Ветеринар лікує тварин.
Діти, сьогодні ми говорили з вами про професії, про різні професії. А скажіть, а які професії подобаються вам? Ким ви мрієте стати у майбутньому? Якою професією займатися? Може, професію вчителя ви виберете для себе, чи листоноша, чи поліцейського? А може, хочете стати програмістом? А чи знаєте ви, яка професія у ваших батьків? Розкажіть мені про це у своїх малюнках. До побачення, діти!